Ні, знаєш, в нього він зовсім не змінюється, тому що в нього, мабуть, баскетбольна частина, як би мовити, ці правила та комбінації, захист. Тому що в нього все побудовано на взаємоповазі до друг, один одного, на повазі до тренера. Щось, мабуть, катастрофа.
Ні, я тебе чудово чую, до речі.
Да?
Да.
І якось в нього не, навіть не п'ятдесят на п'ятдесят баскетбол та взаємовідносини між, інш, між гравцями та тренерами, мабуть, там шістдесят на сорок. Тому коли гравці приходять у клуб, перше, що він їм каже, це ці речі, які поряд з баскетболом.